Хочу більш детально розказати про колінвал, який мені замовник прислав на центровку. Моє завдання було його тільки відцентрувати. Ну так, раді інтересу, може, комусь буде цікаво, я можу зважити і заміряти колінвал. Ну, значить, кидається в очі те, що він явно, явно облегшений. Зменшений діаметр щок, насверлені отвори в щоках. Видно, що симетрично з двох сторін. Заполірований шатун. Відполірований шатун і зі сторони впуску обточений і, відповідно, надана йому обтічна форма. Ну, від вихлопу, звичайно, його не рухали, тільки зі сторони впуску. От. Дуже все акуратно, гарно зроблено. Так. Діаметр щок стандартного колінвала я не знаю. Що зміряємо цей. Зараз. Одною рукою незручно. Так, діаметр щок. Так, 108 міліметрів. Чи видно, чи не видно. 108 міліметрів. Так, тепер цікаво буде зважити колінвал. Так видно, що діаметр щок набагато, набагато менший. Тепер вага колінвала. Так, зараз ми його зважимо. Самому цікаво. 2 920. Менше 3 кілограм важить колінвал.
Штатний колінвал важить, якщо я не помиляюся, набагато більше. Що от така формація. Може, комусь буде воно в пригоді. Повторяю, я, крім центровки колінвала, нічого з ним більше не робив. Якщо якась вас цікавить більш детальна інформація, можу скинути під відео координати власника, і він більш детально може повідомити про те, що з тим колінвалом, як воно робилося. Відповідно, що далі буде робитися з двигуном. Ну, колінвал буде ставитися, зі слів власника, на кросовий мотоцикл буде з мінським двигуном, резонатор. Об'єм кривошипної камери буде зменшений алюмінієвими вставками, піднята степень стиску, третій продувочний канал, розширений впуск, доведена продувка, вихлоп. Ліпістковий клапан буде стояти від сови. Ну, така от інформація. Хто цікавиться мотоциклами Мінськ і взагалі форсировкою двохтактних двигунів. Всім дякую за увагу, до нових відео.